М Р Т-дослідження всього хребта, М Р Т-дослідження головного мозку, також панкреатодуоденальної зони, порожнини малого тазу. Ми будемо впроваджувати М Р Т-дослідження серця та М Р Т молочних залоз.
Наразі апарат новіший у порівнянні з тим, який був тут в лікарні. Обстеження, ну, тобто там більш інформативні.
Звичайна людина, якщо вона просто захотіла пройти М Р Т, так неможливо. Людина мусить звернутися на прийом до лікаря. Якщо він, лікар розцінить, що є необхідність отримати, пройти обстеження на М Р Т, лікар дає направлення на проходження М Р Т. І з цим направленням хворому знову ж необхідно буде звернутися на лікаря обласної лікарні. Для чого? Для того, щоб підтвердити обґрунтованість даного направлення.